Ні, 10 дисків не поміщається. Руки, думаю, а, шляпа. І як завжди, я скажу всі плюси і всі мінуси. Є тільки один спосіб уникнути критики. Нічого не робіть, нічого не говоріть і будьте ніким.
Everything I used to be seems to have disappeared so fast, like time is playing tricks on me.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді акумуляторна болгарка від торгової марки Start Pro.
And I try to keep up with the pace, but I don't know what's going on, and it feels.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Працює Start Pro від універсальної акумуляторної лінійки Start Pro. Кількість обертів 8500 обертів у хвилину. Ємність акумулятора, яким комплектується дана УШМ, 5000 мАч і може працювати 125 оснащенням. І також Start Pro нам вказало, що час заряду батареї становить 120 хвилин. Ну і Start Pro на свою продукцію дає аж 3 роки гарантії. Ну що ж, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто не має можливості потримати дану болгарку в руках, а тим більше нею покористуватись. Поставляється дана болгарка ось в такому великому вмістимому кейсі. В комплекті одна акумуляторна батарея, зарядний пристрій, додаткова ручка має своє місце. І, як ви помітили, захисний кожух має своє місце, є місце для дисків і ключ для зняття оснащення також має своє місце. Дуже сподобалося, що в даному кейсі, як бачите, петлі зроблені з металу. Покажу дотошніше, як виглядає акумуляторна батарея. Як бачите, в нижній частині акумуляторної батареї є дуже багато отворів, а це все зроблено для охолодження. Плюс є серійний номер батареї. І також Start Pro вказали, що ця батарея має 5 Ах. Також, друзі, покажу, як виглядає індикатор заряду батареї. Індикатор заряду непростий. По-перше, в три кольори, а по-друге, він не зразу тухне. Це зроблено як в брендах, тобто ви нажали, вам постійно кнопки не треба тримати, і він, бачите, через пару секунд аж тухне. Дуже зручно. Зарядний пристрій тут слайдерного типу. Ну, як бачите, Start Pro завжди пише відстань між отворами, і цей зарядний пристрій можна підвісити на стінку. Захисний кожух іде швидкоз'ємний з ось такою швидкозажимною кліпсою. Так, давайте перевіримо, скільки ще в кейс може поміститися кругів. До речі, друзі, чуть не забув сказати, і Start Pro в комплект положив 3 диска, і сьогодні ми їх також з вами будемо тестувати. Так, поклав 10 дисків, перевіримо, чи поміститься. Ні, 10 дисків не поміщається, ну, звичайно, ще б що захотів. Давайте заберу зачисний, тому що це було зачисним 10 дисків. Попробую без зачисного. Тобто 9 дисків, але без зачисного.
Ну, 9 дисків без проблем поміщаються і без проблем закривається. Круто, круто. До речі, друзі, чуть не забув сказати, що в кейсі ще є місце для додаткової батареї. Ну, якщо у вас немає батареї, сюди можна ще куча-куча всякого різного оснащення положити. Щоб ви зрозуміли, сюди може поміститися така велика рулетка на 7,5 метрів аж. Якийсь розвідний ключ, також якісь там невеликі кусачки. Все це діло закривається. Ну, з натяжкою, але закривається. Ну і, звичайно, запатентований тест 90 кг. Як бачите, чемодан витривалий. Вага болгарки з захисним кожухом і акумуляторної батареї становить 2 кг 208 грам. Як бачите, все, що йде в чорному кольорі, це йде повністю прогумований корпус. Болгарка дуже добре лежить в руці, тому що основна ручка її тонка і також дуже зручно тримати її біля двигуна. Товщина ручки 47,5 мм, біля двигуна 59 мм, а це набагато тоньше, ніж Makita 5030. Ну і звичайно покажу, як виглядає редуктор. Також скажу, що він доволі такий вузький, ширина його становить 55 мм. Покажу, як виглядає кнопка блокування шпинделя. Як бачите, частково вона захована в корпус. Сама по собі кнопка має невеликі люфти, ну відразу кажу, що ці люфти не критичні. І саме головне, що в цій кнопці всередині йде металевий шплінт. Хочу звернути вашу увагу, як зроблена кнопка увімкнення. Вона захована в корпус, це зроблено для того, щоб випадково вона не виламалась на сторону і може працювати без фіксації і з фіксацією, кому як зручно. Додаткова ручка тут звичайна пластикова, але хочу зразу сказати, що ручка зроблена надійна. Як бачите, є ось тут накладка, і як ручка від GTM ламатися від простого нажиття не буде. І сама по собі ручка фіксується з двох сторін. Друзі, я спочатку взяв ключ в руки, думаю, а, шляпа, ні, не шляпа, тому що ключ не тоненький, хоч маленький, але не тоненький. І щоб бути більш дотошним, товщина його майже 3 мм. І просто так цей ключ ви не погнете. До речі, хочу вам сказати, що цей ключ двосторонній, оцим знімається оснащення, а цим можна підтягувати кліпсу на швидкоз'ємному кожуху. Зручно, зручно. Гайка та фланець тут ідуть самі звичайні, самі бюджетні. Ну все, друзі, хорош трандіти, давайте разом з вами послухаємо, як вона працює. Як ви відчули, ця болгарка має дуже плавний-плавний пуск. Опа! Ну що ж, друзі, давайте подивимось, по чому продають болгарки. Як завжди, я зайду на є-каталог, адже на є-каталог найзручніше шукати та порівняти усякі різні товари, тому що тут інформація з усіх інтернет-магазинів. Справа на є-каталог є розширений фільтр, де ви можете обрати по різних характеристиках. Вверху над інструментом є фільтр по популярності, можна обрати від дешевих до дорогих.
Та можна обрати від дорогих до дешевих. Мені саме найбільше подобається, що можна обирати по торгових марках. Ось, наприклад, вибираєте всі бренди, вибираєте старт і відразу видно, скільки болгарок є від торгової марки Старт. А якщо ви хочете знайти іменно акумуляторну, ставите галочку на акумуляторну і ось, будь ласка, видно акумуляторну болгарку Старт. Але ця модель є трішки старішою, на новішу модель, як завжди, я посилання залишу в описі під відео. Нехай щастить! Так, і дуже мені кортить перевірити, чи є тут захист від випадкового включення. Допустимо, ви попрацювали, сів акумулятор, вам треба замінити на другий, і чи вона випадково не включиться. Ну так, як бачите, захист від випадкового включення є в цій УШМ. Ну що ж, друзі, і тепер оці окуляри я, як завжди, міняю на ось ці і погнали її тестувати.
Let you go, but have you really gone? Time moves slow. What are we waiting on? I keep your blood on my shelf, let it run. I worship the ground you're on. Now that you're gone,
Друзі, зробив 10 різів диском Start Pro, і він практично як новий. Мало що відрізняється. Ну, мене вражає. Чесно вражає. Труба в мене 20 на 20, я завжди тестую на цій трубі. Погнали далі.
these are the colors
Так, зробив 20 різів. Ну, мене дивують ті круги, що там по заряду. Одного ділення тільки немає. Погнали далі.
I've always known. You've got your hold on me. And now I am here, but
Так, зробив 30 різів. Ось тільки круга тільки пішло. І що там по заряду? Два відділення. Вражає.
these are the colors.
That come. These are the colors.
Так, друзі, 40 різів. Мало хто з кругів виживає 40 різів. Напишіть, будь ласка, хто знає, Start Pro диски окремо продаються, щоб купувати, бо я особисто не бачив, я тільки бачив в комплектаціях. Як на мене, дуже хороший диск, 40 різів квадратної труби 20-ї. І ось скільки диска ще залишилось, і що там по батареї. Друзі, батарея все ж таки ще два ділення.
Know about you. But I do, I do. You know an awful lot about me too.
50 різів. Ось, будь ласка, диск ще є. Ще може різати. Навіть не мішає ще кліпса. І що там по заряді? Ну, залишилось одне ділення. Все, не буду я її мучити. До речі, диском ще можна працювати, а болгарка вже використала свій акумулятор. Як на мене, це гіперпродуктивність для однієї батареї. І дуже мене здивував ось цей продуктивний диск. Так, давайте попробуємо, як шліфує метал. Ну що тут сказати? Обертів достатньо, як бачили, є захист від перенавантаження. І, як бачите, можна шліфувати метал. Так, попробуємо, як справляється з бетоном.
Так, хочу показати, яка структура. Як бачите, йде всередині гранітна крошка, тобто навантаження тут же йшли серйозні. Так, і тепер давайте попробуємо, як вона зможе брасувати дерево. Ну що тут сказати? Справляється зі своєю задачею на 5 з плюсом. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Ну що тут, друзі, сказати, як бачите, змазки достатньо, стінки редуктора товсті, видно, що шпиндель впирається в ігольчатий підшипник. Сама по собі шестерня посаджена на шпонку, але люфтів тут взагалі немає, настільки шпонпаз підігнаний під оцю безпосередню шпонку. Так, від'єднав редуктор від двигуна, і що ми тут маємо? І хочу вам показати. По-перше, як бачите, сам шпиндель має спеціальний такий резиновий демпфер. Цей демпфер служить захистом двигуна, також служить для шестерні захистом, якщо закусить диск. Дуже де багато в брендах зустрічається ось такий резиновий демпфер, який служить захистом і гасить безпосередньо вібрації як і на редуктор, так само і на двигун безпосередньо гасить вібрацію. Ось, як бачите, дуже сподобалося, що підшипник тут зафіксований додатково ще пластиною. Бачите, також стоїть додатковий пластиковий дифузор, який спрямовує повітря для кращого охолодження. Так, розібрав цей вал, який йде з ведучою шестернею. Хочу показати, що шестерня напресована на вал, плюс тут стоїть підшипник. І саме головне, що мені сподобалося, як бачите, тут є такий виступ валу, що він там в корпусі також впирається в кульковий підшипник. Тобто, виходить фіксація цієї шестерні з двох сторін. І враховуючи те, що тут стоїть демпфер, фіксація з двох сторін. Ну, друзі, я не знаю, що треба робити, щоб ця шестерня виробилась, і також враховуючи, що в УШМ є захист. Ось такий тут, друзі, стоїть двигун. Відразу хочу сказати, що цей двигун в рази так 4 більший, ніж в звичайному шуруповерті. Двигун стоїть звичайний щітковий. Плюс, як бачите, покажу, що всі клеми тут зафіксовані на термоусадку. Кнопка йде пилозахищена. Так, ось тут стоїть плата з конденсатором. Як бачите, плата пролакована, все акуратно. І безпосередньо тут контакти. Так, друзі, пройшло десь 3 хвилини, поки я розібрав цю болгарку. І хочу вам сказати, що вона практично взагалі не нагрілась, враховуючи те, що я робив тест нон-стопом. Що вона не нагрілась? А все дуже просто. Як бачите, тут стоять які великі отвори для охолодження. Плюс, бачите, крильчатка, яка стоїть широка. Ну і безпосередньо є лабіринтне ущільнення. Ось тут І на самих дифузорах, щоб пилюка не попадала в редуктор і в підшипник. Так, покажу, як виглядають акумуляторні батареї. Як бачите, всі елементи пролаковані, є безпосередньо тут датчик від перегріття. А ось тепер, друзі, я знаю, чому була така продуктивність з тим звичайним щітковим двигуном, тому що стоять хороші елементи від торгової марки Quixin, елементи 18650 і елементів де тут 10, і, як бачите, вони спарені. Так, розібрав зарядний пристрій і зразу скажу, що зроблено гідно. Чому гідно, я думаю, самі бачите, всі важливі елементи зафіксовані на компаунд. Це зроблено для того, якщо він падає, щоб нічого не відпаялось. Радіатор, дросель і стоїть конденсатор на 33 мікрофарада. Тобто претензій по заряднику взагалі нема. Ну що ж, друзі, підведемо підсумки. А в підсумку мені є реально що сказати. І як завжди, я скажу всі плюси і всі мінуси. Давайте спочатку з плюсів. Дуже мені сподобалась продуктивність цієї болгарки, враховуючи те, що тут звичайний двигун з акумуляторами Quixin, вона просто має гіперпродуктивність, тому що хто дивиться мої огляди, той бачить, що не кожна безщіткова може мати таку продуктивність. Плюс дуже сподобалось, як реалізований редуктор, є спеціальний демпфер, який гасить вібрації на двигун і безпосередньо на редуктор. І також, друзі, дуже зайшли круги. Я навіть не сподівався, що може бути така якість Start Pro. Я думав, ну кладуть, знаєте, зазвичай як то сверла, всякі біти кидають, таке що ширпотрьопне. А тут реально Start Pro мене здивував. Ну і мені реально, друзі, не стидно рекомендувати цю болгарку для щоденних таких домашніх завдань, тому що зі своїми завданнями вона справиться на 5 з плюсом.